У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо таке дуже важливе питання для підприємців, як чи варто брати друзів, знайомих до себе на роботу? Чи це чимось загрожує, чи ніякої проблеми від цього не буде? Обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А ми починаємо. І здавалось би, для звичайного пересічного підприємця, для підприємця-новачка, який от не стикався з такою проблемою, з такою ситуацією, як брати друга на роботу чи ні, може здатися. Ну, що тут такого взяти знайомого, друга до себе на роботу? Яка проблема? Ми беремо людину, яку ми знаємо, ми цю людину можемо знати навіть декілька років, і, відповідно, складається враження того, що і довіри до неї більше, отже, така людина буде більш виконавчою, отже, з такою людиною краще і легше буде вистроювати нам якісь відносини, буде простіше і легше доносити свою точку зору. Одним словом, буде легше знайти з такою людиною спільну мову. І, здається, вона буде більш виконавчою, результати її роботи будуть вищими і кращими, ніж у інших наших працівників. Але чи так це насправді? А насправді ситуація виглядає дещо по-іншому. Я би сказав, навіть кардинально відрізняється від щойно озвученої точки зору. А насправді підприємець, який взяв до себе на роботу друга, знайомого, стикається зовсім з іншою ситуацією. Виявляється, що відносини потім, після того, як береш таку людину до себе на роботу, псуються. Дуже часто такі відносини вже практично неможливо відновити. Нерідко цей ваш знайомий або ще гірше ваш друг, а особливо погано, коли це ваш найкращий друг, якого ви вважали своїм найкращим другом, в один момент стає для вас ворогом, майже ворогом номер один. І він переслідує вас постійно, він постійно створює для вас проблеми, він постійно створює вам нові конфліктні ситуації, він відволікає вас від роботи важливої для вас і для вашого підприємства. Нерідко знайомі, друзі, працюючи у вашому колективі, вони починають налаштовувати цей же колектив проти вас. Вони починають збурювати людей. Так це відбувається не одразу, так це відбувається поступово. Ви одразу навіть нічого не помітите. Ви тільки взяли таку людину до себе на роботу і навіть можете бачити те, що людина реально старається, людина реально викладається на робочому місці, людина реально показує високу ефективність своєї роботи. Навіть ця ефективність може бути вищою, ніж у інших ваших працівників, які вже роками працюють у вашому підприємстві, які вже давним-давно освоїли усю роботу. І вам здається у цей момент: чудово, нарешті є людина, якій я можу довіритись. Нарешті є людина, яка сама прагне освоїти роботу, на відміну від інших моїх працівників, яких потрібно постійно підштовхувати, постійно мотивувати до роботи, примушувати навіть до роботи. Але час проходить, і ви будете нехай не одразу, навіть не через місяць, навіть не через рік можете стикнутися з проблемою, коли людина почне із середини вашу компанію, ваш колектив розхитувати. Вона почне налаштовувати ваших працівників проти вас. І здавалось би, та хто його буде слухати? Кожен приходить на роботу, кожен зайнятий своїми проблемами, у кожного є свої сфери відповідальності, він зосереджений і працює саме в цьому напрямку. Для чого йому включатися у якісь конфліктні ситуації, у якісь інтрижки незрозумілі для них? Вони ж так багато років вже попрацювали у вашій компанії, і їм тут добре, їм тут чудово працюється. Для чого щось змінювати? Але бачите, ситуація складається дещо по-іншому. На своїй практиці я переконався, що і працівники, і підприємці – це є абсолютно різні за мисленням люди. На одну ситуацію вони дивляться абсолютно по-різному. І дуже важко знайти спільну мову між ось цими двома сторонами. І особливо важко ці дві сторони примирити, коли виникає якась конфліктна ситуація. А все чому? А все тому, що зазвичай працівники бачать по відношенню до себе, по відношенню до своєї роботи певну несправедливість із сторони власника. Якщо дуже просто, то працівники дивляться на власника таким чином. Він заробляє гроші на нас. Ми працюємо, а він заробляє гроші. Ми заробляємо гроші, а він цими грошима собі краще життя розбудовує. Особливо, коли ви, як власник, попрацювавши певний період часу, отримавши достатньо доходу, щоб придбати для себе новий автомобіль, приїдете на цьому автомобілю, ви думаєте, працівникам буде все рівно? Ні, працівникам не буде все рівно. Вони будуть це обговорювати. Вони будуть не просто це обговорювати, вони будуть себе накручувати, вони будуть один одного накручувати, вони будуть розказувати: оце ж ми так працювали, це ж ми так вкладались, це ми так старались, ми ночами не спали, ми над роботою своєю сиділи, над проектами своїми сиділи, деколи навіть більше, ніж за це нам платили. А ось наш власник купив собі новий автомобіль. Це не просто теорія, це так відбувається насправді. Саме так працівники в більшості випадків і дивляться на власника, дивляться на його майно. Вони розцінюють це як от власну заслугу, що от це вони приклалися, що це не власник такий молодець, який от зумів організувати систему, зумів організувати бізнес, створити належні умови праці для своїх працівників. Ні, вони це упускають. Вони дивляться тільки на те, що от вони працюють, і за рахунок того, що вони працюють, власник отримує гроші, і потім на ці гроші він бере і купує собі автомобілі, нерухомість. А ще якщо ви живете в невеличкому місті, слухи розповзаються дуже швидко. І вже от власник стає ворогом своїм працівникам. Ви розумієте, це я зараз розглянув один момент, коли просто звичайні працівники можуть ось так подивитися. Звичайні працівники. А ви уявіть собі, коли ви берете до себе друга чи знайомого, який, можливо, з вами ходив в один садочок, в одну школу ходив, і він бачить, що він от працює, а ви на цьому наживаєтесь. Оце його світосприйняття, це його сприйняття ситуації. Так реально люди сприймають ситуацію. Така людська психологія, така ментальність у працівників. І він, відчуваючи від цього велику заздрість, починає відчувати і велику ненависть до вас. І ця ненависть, вона виплескується у вигляді накручування вашого колективу. І оці наративи, що от власник, він наживається на нашій роботі, він дуже часто, цей наратив може просуватися саме ось таким вашим другом, саме ось таким вашим знайомим. А потім колектив дійсності підхоплює цю ідею і каже: дійсності, ну ми ж працюємо, ну ми ж стараємося, ну ми ж вкладаємося, ми всі свої сили у це викладаємо. А він от бере і наживається, він бере гроші, які ми заробили, і собі їздить на відпочинок, купує собі дорогі автівки, купує собі нерухомість. Несправедливо. І що відбувається далі? А далі працівники починають приторможувати свою роботу, починають гірше працювати, починають все більше і більше варитися у цих думках, починають один одного заряджати цим негативом. Як ви думаєте, у що це далі виливається? Абсолютно правильно. Це виливається у те, що на вашому підприємстві починають зникати гроші, у вашому підприємстві починає зникати товар, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом. У вас, якщо ви займаєтесь, наприклад, послугами, ну навіть тими ж самими товарами, теж у товарній сфері це дуже поширене явище. Починають зникати клієнти, взагалі результат роботи працівників починає погіршуватись, доходи підприємства знижуються, ну і прибутки відповідно знижуються. А ви дивитесь і не розумієте, а де ж ноги ростуть? Може, це у нас такий неефективний робочий процес. Ви починаєте одразу зосереджуватись на технічних моментах роботи. А варто було би глянути Саме от в психологічну сторону питання. Варто було би глянути ще з цієї сторони. Коли я працював із клієнтами із сфери роздрібної торгівлі, там дуже часто бувало таке, що працівники крали товар, вони крали гроші з каси. Коли проводилися інвентаризації, були величезні нестачі як товару, так і грошей. Підприємець навіть може і вже зрозумів, в чому проблема. Він зрозумів, хто саме збурює колектив, але він не може нічого із тим зробити. Вже локомотив розігнаний, вже цей сніговий комок, він вже набрав швидкості, він вже набрав маси, і зупинити його дуже важко. Це як вірус, який вже захопив значну частину вашого колективу. І вам потрібно буде або звільняти цю значну частину колективу, або якось примирятися. Іноді підприємці думають, що от якщо я от візьму, звільню цих бунтарів, от на цьому все і закінчиться. Але, як правило, це не сильно й допомагає. Чому? Тому що все одно люди, інша частина колективу вже є заряджена цим негативом, вона вже заряджена цим відношенням до власника. Вона вже сформувала свою думку про цього власника. Дуже часто буває і так, що от підприємець зрозумів, що це от насправді от його друг чи його знайомий починає розхитувати цей колектив. Він приймає болюче для себе рішення. Чому болюче? Тому що підприємець думає так: я ж з цією людиною мав такі добрі відносини чи мала, ми ж стільки років знайомі, ми ж так гарно спілкувалися, ми ж сім'ями дружили. А тут така ситуація виникає. І психологічно це тяжко зробити. І боїться підприємець образити цю людину. Так, здавалось би, яка може бути образа, який тут страх когось образити? Людина в тебе краде, людина в тебе краде гроші, людина краде в тебе товар, людина налаштовує проти тебе колектив, розхитує все, що ти будував, розхитує все те, що ти роками старався вибудувати. А що робити? Рано чи пізно все рівно підходить та критична точка, коли підприємець не витримує і от прямо таки з плеча рубає, от різко звільняє цього працівника. І що ви думаєте, на цьому проблеми закінчуються? Ні, проблеми на цьому не закінчуються. Вони продовжують проявлятися, але вже за межами вашого бізнесу. Такий друг, такий знайомий нерідко починає вставляти вам палки в колеса. І дуже часто підприємець, який стикається з такою ситуацією, коли от знайомий чи друг починає шкодити із сторони, Він не розуміє, звідки дує вітер, але рано чи пізно він все одно про це дізнається. Але шкода то відбувається, чи власнику конкретно, чи його бізнесу, все одно наноситься шкода. Причому в самий непідходящий момент. Складається враження, що цей знайомий чи цей друг, от він прямо таки моніторить дуже-дуже детально, коли у підприємця виникають якісь проблеми. І саме в той момент, коли виникають ці проблеми, він от підключається, він підкидає дрова у вогонь. А потім через таких друзів, знайомих, ви стресуєте, ви переживаєте. Поки ви молоді, це не страшно. У вас великий запас ресурсу, у вас багато здоров'я, ви цього навіть не відчуваєте. Так, ви можете за це переживати, але це вам особливих труднощів не створить. Але якщо ви вже людина зрілого віку, за 40, то для вас це велике навантаження. Для вас цей стрес, він відчувається в рази сильніше, ніж для молодого. У вас вже не те здоров'я, давайте відверто. У вас вже не ті ресурси, у вас вже не ті нерви. Ви переживаєте, ви переймаєтесь цим, ви погіршуєте ще більше своє здоров'я. А бізнес – це дуже стресовий вид діяльності, чим би ви не займались. Так, ви потроху-потроху себе починаєте ще більше вбивати. І проблеми з'являються, і разом з цими проблемами ви себе також поїдаєте, ви переживаєте за це, ви мусолите це в себе в голові. А ви кажете, ну як я міг так помилитися? Чи як я могла так помилитися? Ну як я не зумів вчасно зупинити цього? Ну чому так трапилось? Ми ж добре спілкувались, ми ж сім'ями дружили, ми ж разом за одною партою сиділи. Чому так трапилось? Для декого може здатися, що це якась унікальна ситуація, що вона не часто трапляється. Проте в сфері бізнесу це є дуже поширене явище, яке називається синдром виконавчого директора. Якраз таки цей синдром і проявляється у описаних щойно якостях. І виникає питання, а що робити у такій ситуації? Як можна вирішити цю проблему? Що взагалі з нею робити? І у цьому випадку нам допоможуть 5 дій, які вам потрібно зробити обов'язково. Перша дія, якщо ви тільки думаєте над тим, чи варто вам брати такого працівника, тобто знайомого чи друга, одразу відмовляйтеся від цієї ідеї, щоб не створювати собі у майбутньому проблем. Нехай зараз проблема із працівниками, нехай зараз проблема із пошуком нормальних толкових працівників, але краще зачекайте, не беріть знайомого друга, щоб потім не зіпсувати з нею відносини і не нажити собі ще одного ворога. Буває і так, що такі друзі чи знайомі сильно починають наполягати, щоб ви взяли їх до себе на роботу, а вам складно відмовити їм у цьому. Причин може бути багато. Може бути, що ви от така людина, яка не звикла відмовляти іншим, і вам некомфортно сказати ні. То що ж робити у такому випадку? Ви можете просто використати одну дуже круту технологію. Полягає вона в тому, що коли людина до вас приходить, ваш знайомий чи ваш Родич приходить і хоче до вас працевлаштуватися, ви йому кажете: добре, я візьму тебе на роботу, але у мене в компанії правило: родичам, знайомим я плачу зарплату в 3 рази меншу, ніж іншим своїм працівникам. У чому дуже велика перевага такого методу? Перевага у тому, що цей метод по факту як фільтр. Якщо людина прийшла до вас працювати в компанію з ціллю заручитися вашою підтримкою, з ціллю нічого не робити, тільки от за рахунок знайомства з вами отримувати дохід, то ви тим самим людину відсієте. Ви не даєте їй можливості цього зробити і, скоріш за все, вона сама відмовиться. Якщо ж людина реально прийшла до вас працювати, вона налаштована працювати і їй цікаво працювати у вашій сфері, у вашому бізнесі, і вона йде з ціллю розвиватися чи будувати кар'єру, то такій людині буде байдуже, яку зарплату ви будете платити. Вона буде викладатися на своєму робочому місці, і ви побачите результат її роботи. Вона буде викладатися на робочому місці навіть при тому, що ви будете платити їй в 3 рази менше, ніж іншим своїм працівникам. Якщо вже так трапилось, що ви взяли свого друга чи знайомого у свій бізнес на роботу, а можливо навіть і в партнери, то що вам потрібно зробити? Вам потрібно юридично врегулювати свої відносини. Відомий казахський мільярдер Маргулан Сейсембай сказав таку річ: чим ближча людина, тим більше повинно бути юристів. Чому саме так? Тому що значна частина справ у судах якраз таки полягає у судових тяжбах між родичами, які не можуть врегулювати свої відносини. Якщо вже так сталося, що друг у вас вже працює і він вже навіть встиг нашкодити, не терпіть цього, звільняйте його і чим швидше, тим краще. Нехай він вже нашкодив вашій компанії, але ви позбудетесь і зупините в своїй компанії процес руйнування, процес розколу колективу. Якщо колектив в компанії буде розколений, то ні про яку ефективність, ні про які результати, ні про які показники можна й не говорити. Люди будуть зайняті тільки тим, що будуть виясняти між собою відносини і з'ясовувати, хто ж правий. Якщо навіть після звільнення така людина, цей знайомий чи друг ваш, продовжує вам шкодити, найкраще звернутись до юристів. Ви зможете врегулювати свої відносини з точки зору закону. Як показує практика, коли такий друг чи знайомий, який ось так вам буде шкодити, такий друг чи знайомий, почувши букву закону, злякається і заховається, і припинить на цьому свою підривну діяльність. Тема відносин в колективі між працівниками, власником, між працівниками і керівниками – це є дуже важлива тема, і вона дуже суттєво впливає на результат і на ефективність роботи вашого підприємства. Але не тільки ця конкретна тема впливає на ефективність і на збільшення доходу вашого підприємства. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації і ви хотіли б задати їх мені, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обов'язково подивіться ці відео, а я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось вже за кілька секунд.